Екстрасток вітаю вас. Сьогодні у нас на огляді жіноче взуття. Подивимося, що попадається в мішку. сорок перший розмір, замшеве, утеплене на міху. Шкіряне, Camel Active. Утеплене тут на флісі. Так, таке от прикольне. Десь сорок перший, сорок другий розмір. А, так, з термо, Hogotex. сорок перший розмір. Skechers. Класна фірма. тридцять сьомий розмір. Том Тейлор. Сапожки. сороковий розмір. Дутики. тридцять восьмий розмір. Докерси. тридцять дев'ятий розмір. Угі. сороковий розмір. Шкіряні. На цигейці. Теплі. тридцять восьмий розмір. Дутики. Тамаріс фірма. Десь тридцять восьмий розмір. Шкіряні. С. Олівер. сороковий розмір. Фірма Ріккер. сорок перший розмір. Утеплене на цигейці. Шкіра. Прошиті. Ріккер. сороковий розмір. Замшеві, утеплені. Челсі. Високі. Шкіряні. тридцять восьмий. Оксфорди. тридцять восьмий. Шкіряні. Ой, замшеві, вірніше. Спортивні кросівки. сороковий розмір. тридцять восьмий розмір. На цигейці. Утеплені кеди Мустанг. сороковий розмір. тридцять дев'ятий розмір. Сімтек замшеві. сорок перший розмір. Шкіряні.
Дутики кросівками. тридцять дев'ятий розмір. тридцять дев'ятий розмір Челсі. Утеплені сорок третій. Спортивні. тридцять сьомий шкіряні. Дутики сорок перший. Шкіряні замшеві тридцять дев'ятий. сорок другий розмір, шкіряні на цигейці. І ми повністю розібрали весь мішок, бачите, що попадає.